12 хвилин літака держави-агресорки у просторі країни НАТО. Це багато чи мало? НАТО стверджує, що відреагувала блискавично. Українські військові експерти висловлюють сумніви. Президент Зеленський заявив, вторгнення російських винищувачів МіГ-31 у повітряний простір Естонії – це не випадковість, а системна російська кампанія проти Заходу. І вона вимагає системної відповіді. А міжнародна оглядачка ТСН Яна Слісарчук згадує історію, якій от-от виповниться 10 років. Єдиною державою НАТО, яка спромоглася дуже дієво захиститися від Росії, свої кордони, стала Туреччина. Дивимось матеріал.
12 хвилин саме стільки у повітряному просторі Естонії знаходилися три російські міги – двомісні винищувачі, які останні 4 роки перетворилися на інструмент терору українців. Потім підняті по тривозі натівські літаки змушують їх забратися на свою територію.
НАТО відповіло негайно і перехопило російські літаки. Це черговий приклад зухвалої російської поведінки і здатності НАТО відповідати.
12 хвилин Мігові 31 цілком достатньо, аби зібрати інформацію про місцеві радари на узбережжі і перевірити час реакції ППО. Однак передовсім це політичний хід Кремля, якого лідер НАТО, Сполучені Штати, послідовно переконують відсутністю жорсткої реакції. Це теж зійде з рук.
Я вивчу це питання. Скоро вони мені підготують детальну доповідь. Завтра вам скажу.
Але в цілому, як ви до цього ставитесь?
Не люблю такого, не люблю, не люблю, коли таке трапляється.
Голова європейської дипломатії, колишня естонська прем'єрка Кая Каллас, набагато краще за багатьох політиків розуміє вагомість російської загрози.
Очевидно, Росія випробовує, як далеко може зайти. Ми не можемо показувати слабкості, бо слабкість лише запрошує Росію далі, і вони стають чим далі небезпечнішими не лише для України, але для усіх держав, які межують з Росією.
Естонія скликає консультації за 4 статтею Уставу НАТО, так само, як це півтора тижні тому після зальоту на територію двох десятків російських дронів робила Польща. Але проблема у тому, що за 10 днів після очевидного акту агресії проти Польщі НАТО досі не здатне, за інформацією телеканалу CNN, дійти згоди. Свідомо Кремль запускав дрони? Чи вони якось, так уже вийшло, втекли до Польщі самі, відхилившись від прокладеного українською територією маршруту?
Це трапилося після атак на Польщу. <clears throat> Це трапилося після атак на Польщу. Це системні випробовування НАТО. Тому ми просимо партнерів показати єдність між державами Альянсу, коли ми обговорюватимемо, як можна посилити Балтійські держави і східний фланг. Бо очевидно, що Путін переходить на новий рівень провокацій, на який потрібно адекватно відповісти.
Єдиною країною НАТО, яка свого часу адекватно відповіла на порушення свого кордону російським винищувачем, є Туреччина.
Восени 2015-го, кілька разів попередивши пілота негайно змінити курс, турецький винищувач збив російський Су-24.
Сьогоднішня втрата пов'язана з ударом, який нам нанесли в спину. Наскільки нам відомо, турецька сторона звернулася до своїх партнерів по НАТО, начебто це ми збили турецький літак.
Одному з двох російських пілотів, які катапультувалися з підбитого винищувача, тоді вижити не вдалося. Про це того ж дня на камери відверто розповіли сирійські повстанці, які воювали з режимом Асада. Саме для того, щоб їх бомбити, в регіоні і літав російський Су.
Російський літак скинув на нас бомбу перед тим, як залетіти до турецького простору, де його і збили. Наші бійці відкрили вогонь по пілотах, що приземлялися.
Турецький уряд свою позицію щодо інциденту висловив одночасно з кремлівським диктатором.
Söz konusu olduğunda, ülkemizin bu ateş çemberi içinde bekası, vatandaşlarımızın hayatı ve izzeti söz konusu olduğunda her türlü fedakarlığı yapacağımızı ve her türlü tedbiri alacağımızı da cümle alemin bilmesini isterim.
Ми хочемо, аби міжнародна спільнота знала, ми готові до будь-яких жертв, якщо йдеться про безпеку нашого кордону та життя наших громадян. Це наше міжнародне право і національний обов'язок вдаватися до відповідних заходів проти кожного, хто порушує державний кордон на суші чи в повітрі.
Ніякої точки неповернення, про яку заявляли росіяни, не сталося. До літа наступного року Путін заборонив російським туристам їздити до Туреччини, а іншим росіянам відмовив у можливості купляти турецькі овочі і фрукти. У червні Ердоган написав йому символічного листа, в якому так і не вибачився за збиття літака, але запевнив, ніхто його збивати не хотів, і висловив співчуття родині загиблого. У відповідь Путін зняв обмеження на поїздки і повернув турецькі товари на російський ринок. Відтоді жоден російський літак турецьких кордонів не перетинав. Яна Слісарчук, Анатолій Короб, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.